Пісок налипає на мокрі ноги, втрачається голос в гучнім прибої, попереду йде продавчиня довго з останньою пахлавою. Солоне повітря, луска небесна, залиш мені літо, серпке, серпневу крихкість. Хтось в морі над нами жонглює веслами, що й ми із тобою переплелися. Серп недостиглий, червонощока, груша терпка, залишись навіки. Вечір гілками постукує, щоби усе-таки прочинились вікна. Та як це в собі зберігати? Знати б, як персик зростити на місці серця. Торкнешся води, відпливають зграйками рибки прозорі, неначе скельця, і чайки без остраху просять крихти, дивляться в очі, бачать незриме і проводжають поглядом тих, хто ввечері йде на приморський ринок, де досі самотні старі продавчині кричать, як набридло кончиться. Тим часом, коли кавуни і дині губляться, бо розкочуються.